Вітаю на моєму каналі! І сьогодні я хочу вам показати, як я у себе вдома організувала сортування сміття, як я все це збираю, як я все це сортую, як відвожу на станцію. І я хочу розвіяти той міф, що все це складно, незручно, що це займає дуже багато місця вдома. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і, можливо, це стане для вас натхненням почати сортувати і робити цю добру справу для нашої планети. Отже, перше, що я почала робити, коли почала сортувати сміття, це я звертаю увагу на упаковку ще в магазині. До того, як купити товар, я вже думаю про те, як я буду його утилізувати. Звісно, більшу частину е- сміття, що сортується, це зазвичай упаковка з-під е- харчових продуктів. Основні вимоги до відсортованого вже сміття – це те, що вони повинні бути чисті і сухі. Тобто перед тим, як відправити їх на утилізацію, їх потрібно помити і висушити. Ну і, звісно, це зручно для того, тому що ви зберігаєте їх вдома, щоб у вас не заводились там всілякі таргани, да, ну і е, запаху зайвого не було. І воно зберігається е, на станції. Зі станції воно йде на переробний завод, і там приймають е, в тоннах його. Це не, не десять кілограмів, не двадцять, це там е, тоннами вимірюється, і тому воно довго зберігається на станції, для того, щоб не заводились там всілякі паразити і не було запаху зайвого. Для цього потрібно їх мити, мити весь цей, всю цю вторсировину і сушити. Отже, частіше за все я мию все це в посудомийній машині, тому сушити особливо мені не потрібно. І, до речі, я нещодавно дізналася, що посудомийні машини набагато економніше використовують воду, ніж ти миєш ту ж кількість посуду руками. Якщо є така можливість, обов'язково встановлюйте посудомийні машини, ви заощадите не тільки воду, мийні засоби і свій час, що дуже цінно в, на... в наш час. <laughs> Отже, мию все я в посудомийній машині, якщо це, ну, наприклад, тетрапаки або пластикова упаковка, дуже легко миється в посудомийній машині. І, і там одразу вона висихає, тому мені не потрібно встановлювати все це на кухні, купу упаковки. Зараз з посудомийної машини воно одразу в мене йде, далі от показую, одразу йде в коридорі, в мене стоїть така корзинка, де я збираю весь цей чистий і сухий, всю вторсировину. Отже, маю ось таку корзинку, в прихожій вона у мене стоїть, багато місця не займає. Тут зберігається вся вторсировина, ну це десь е, два місяці вона зберігається. Зазвичай я наповнюю е, повністю корзинку, а потім вже все відсортовую е, і відвожу на станцію. Але зараз у мене є така можливість з'їздити на станцію, ми з подругою сортуємо, тому я вирішила також своє сміття відвести. І зараз покажу, як я його сортую.
Отже, дістаємо корзинку і зараз буду показувати, яку вторсировину у нас взагалі приймають і як я її сортую. Отже, почнемо. Я все це буду розкладати поки на підлогу, потім просто подивлюсь, чого у мене і скільки, і зберу по різним шоперам. Отже, перше, що кидається в очі, папір. Здавалося б, паперу небагато, я не малюю нічого, я нічого там не створюю з паперу, але дуже багато паперової упаковки, тому і якщо ви ще не сортуєте, дуже легко почати, наприклад, з паперу. Папір приймають дуже в багатьох пунктах. Якщо різні види пластику ви не завжди можете знайти в якомусь пункті, то папір в більшості пунктів завжди приймають. Тому, якщо ви ще не починали, то дуже легко буде почати саме з паперу, скла і деякого пластику. Далі у нас приймають ось такі пакети з Нової пошти. На жаль, їх не у всіх пунктах прийому приймають, але от нас приймають, тому я їх збираю. А це, на жаль, дуже великий відсоток сміття, тому що всі ми замовляємо посилки, а Нова пошта, якщо навіть я от відправляю в коробках свій товар, то Нова пошта обов'язково намагається <laughs> запхати його в пакет. Я вже скільки сварилася з ними, скільки доводила, ну ми з ними якось зійшлися більш-менш на, на моїй позиції. Я довела свою позицію, але про це потрібно, знаєте, постійно <laughs> гавкати, постійно щось говорити. А, а більш, більшість товарів вони, звісно ж, пхають у ці пакети, тому без них це дуже великий відсоток сміття. Я полюбляю ось таке молоко. Це е, рослинна альтернатива е, звичайному молоку, і це тетрапаки. Е, тут декілька видів. Тут вони якось від, відсортовують папір від оцього шару і перероблюють папір. Не знаю повністю <laughs> всю цю технологію, але також приймають такі упаковки з-під соку, з-під отакого ж молока, вершки є ще в такій упаковці. Називається вона тетрапак. Ось така упаковка, бачите, чиста, це помита в посудомийній машині, дуже легко миється, не, не залишається ні запаху, ні жирних плям, ні... Тому посудомийка це просто, <laughs> це просто моя любов. Це пет один пляшки, також ці пляшки приймаються дуже в багатьох пунктах, навіть якщо це там якийсь гараж, знаєте, у вас на районі. От в цих гаражах, на жаль, дуже, дуже мало вторсировини приймають. Ну, це такі основні види: папір, скло, і от пет один зачасту також приймають. Тому Я хоч і не багато використовую, я, наприклад, не купую воду в пляшках, але от олія зазвичай в такій упаковці йде, там деякі види соусів, можливо. Тож пет один інколи в мене декілька пляшечок там на місяць збираю. Далі у нас ось така упаковка, також чиста і суха, з-під молока. У нас також її приймають такі пакети, ось трошки не збиралося, тому також відкладаю. Ще одна пляшечка пет. Далі скло, у мене розбився чайник, <laughs> на жаль. Тому скло. У нас також приймають і бите скло, але окре-, ну, це як окремі позиції. Бите скло, звичайно, таке прозоре і кольорове в різних, в різних просто воно контейнерах стоїть, там на станції все пояснюють, все розказують, все показують, все підписано, <laughs> тому там помилитись дуже складно. Ось таке скло також йде на переробку. Ще одна пляшечка пет. Далі хімія. Ось така пляшка з-під шампуню. Хімія буває з маркуванням аш де пе е два і пет один також хімія. Вона приймається окремо. Ось видно аш де пе е два. Це зазвичай хімія, всілякі доместоси, всілякі шампуні для миття посуду. От в ось таких пляшечках аш де пе е два вона підписана, в трикутничку така двієчка. Також відкладаємо окремо. Ось також з-під хімії, але це пет один. У нас його також приймають окремо. Ну, хоч, хоч то, хоч то хімія, але це різні види пластику, у них різна переробка там, тому також приймають окремо. Це я користуюсь лінзами, тому без омивайок ніяк, на жаль. І це пе пе п'ять. Також у нас приймають такі пляшечки. Це контейнери дуже часто з-під їжі пе пе п'ять, для лінз також контейнери і ось така омивайка також пе пе п'ять. Скло ось таке кольорове, воно буде йти окремо від прозорого. Це також з-під хімії аш де пе е два, пет один. Ось з-під лінз контейнери. Не на всіх є маркування, але у нас на станції є такий аналізатор, де прикладаєш так пластик і він визначає, який його вид. Так от я вже визначала ось такі контейнери для лінз, вони не підписані, а та, але там ми визначили, і це пе пе п'ять. Ось така пляшечка з-під якихось пігулок.
Але вона, на жаль, не підписана, тому я її відкладаю окремо, і там ми на аналізаторі ми подивимося, який це вид пластику і чи приймає такий чи ні. Можливо, вона навіть піде на смітник. Харчова плівка також у нас приймають окремо. Я зазвичай нею не користуюсь, але також дуже часто посилки присилають в ній, щось там запаковують, щось замотують, тому інколи вона у мене трапляється. Чеки, до речі, це не папір, тому його не викидайте в папір. Це термопапір, там якась спеціальна обробка, тому там дуже мал, малий відсоток целюлози і він не відноситься до паперу. До макулатури, вірніше, він не відноситься. Втулки, до речі, з-під серветок або рушників, або також туалетного паперу, також відносяться до паперу або до картону. На деяких станціях картон приймають окремо, а папір окремо. Далі у мене ось такі є скляні пляшечки, це з-під якихось вітамінчиків. Такі штуки, як вони називаються, не пам'ятаю. З-під гелю для душа це у мене був. У нас приймають їх окремо. На жаль, тут дуже змішані, там є і залізна ця пружинка, тут різні види пластику. На жаль, на багатьох станціях їх не приймають, а у нас приймають їх окремо. Я вам просто хочу показати якомога більше видів, які у нас приймають, тому які взагалі існують. Тому зараз хочу... Ага, ось такі з-під молока. Це також мішаний вид, тому їх приймають окремо. Це не такі, як я перші показувала, як пакетики, а це як фольговані такі штуки. Далі у нас приймають отакі балончики також. А також у нас приймають фольгу. Ось так вона займає дуже мало місця. Також у нас приймають ось такі з-під кремів і з-під зубних паст ось такі контейнери. Також вони мають бути чистими і сухими. Такий метал у мене, це з того чайничка, що розбився. Я його розібрала на всілякі частинки, і ось такий метал, також він мені не потрібен, нікуди я його вже не, не прилаштую, тому також відправляється на переробку. Далі кришечки ми е, поставили з сусідами у нас на першому поверсі, поставили контейнер і збираємо всі кришечки. Раніше вони відправляли їх, саме наша станція частину залишала собі для переробки, частину відправляли на допомогу Зе Се У. Зараз не можу точно сказати, але Все одно продовжуємо збирати кришечки, і ми залучили сусідів, і знаєте, хоча б така маленька частинка. На жаль, я не можу в себе в будинку організувати якийсь пункт, але хоча б кришечки, бо їх дуже багато. І от за місяць ми з сусідами назбирали, у нас великий будинок, і це тільки ті, хто збирали, назбирали два величезних пакета, і це тільки кришечки. Це найменше, що ми можемо, що нам є хоча б де зберігати. А, а уявіть, скільки всілякого сміття йде просто на смітник і лежить там роками, забруднює нашу планету. Тому хоча б такі маленькі, <laughs> я вже намагаюся сусідам якось пояснити, наскільки це потрібно, наскільки це важливо, і хоча б такі маленькі кроки, хоча б маленькі оці кришечки ми вже збираємо. Сподіваюся, далі буде трошки більше всього, можливо, буде змога організувати якийсь пункт у нас чи в будинку, чи, ну, це поки тільки мрії. Є у мене з-під лінз ось такі контейнери. Є фольга зверху у них. Ось така. І П П п'ять. Тут дуже воно мілке, не знаю. Також відправляється до П П п'ять, також йде на переробку. Але у нас їх приймають окремо, є прозоре П П п'ять і є кольорове. Це у нас в різних контейнерах воно. Такі пляшечки з-під пігулок. Я вже пам'ятаю, що я відвозила їх на станцію, але, на жаль, вони також не підписані. І також буду на аналізаторі дивитися, що це за пластик. І я, я пам'ятаю, що їх приймають, але я не пам'ятаю, який це вид пластику. Ось так. Ще є ось такі кришечки, це там є і пластик, і трошки, і зверху ось так метал. Тому у нас їх приймають окремо, не до металу і не до <laughs> пластику, а окремо саме є контейнер для саме таких от кришечок. Ну і в принципі це все, це вторсировина за два місяці. Зараз покажу, що тут назбиралося. Далі я просто все це розкладаю по шоперам окремим і на станцію просто приходжу і розкидаю швиденько по контейнерам. Найбільше у нас паперу. Далі ось ці з-під кремів такі упаковочки, одна така плівочка, п'ять штучок пляшечок. Оце все під запитанням. Це будемо дивитись на аналізаторі. Тут П П п'ять, це окремо і це окремо. На нову пошту ось декілька пакетиків. Тут взагалі одна штучка ця тетрапак. Кришечки ось такі і ось одна така. Потім це окремо, це окремо фольга з-під молока трошки.
Метал, це H D P E два хімія, це P E T один хімія. З-під молока ось такі штучки і скло. Кольорове і е, прозоре також приймається окремо. Це вторсировина за два місяці. Зараз я розкидаю по шоперам, і ви просто подивитесь, наскільки це мало і наскільки мало воно місця займає. Але якби я все це викидала в смітник, то це вже дуже багато сміття. За два місяці виходить дві ось такі два шопери. Не скажу, що це багато, тому що, звісно, перед тим, як щось купувати, я багато чого я купую в свою тару, багато чого, якщо є така можливість, то я в першу чергу я купую в свою тару. Багато чого я можу не купити, якщо там упаковка не переробляється чи щось типу того. Тому за два місяці це не така велика кількість сміття, але багато хто просто не контролює все, що він купує і скупляє, потім викидає на смітник. Будь ласка, не робіть так, це дуже засмічує нашу природу, дуже сильно впливає на наш клімат, на, потім утворюється мікропластик, який ми вже, вже знаходять у більшості продуктів, знаходять частинки мікропластику, тому все воно повертається нам, і я вас дуже закликаю сортувати сміття, зменшувати, для початку зменшувати своє споживання, а потім вже те, що не виходить зменшити, те ми сортуємо. І нам потрібно брати все в свої руки, тому що спихати на когось, чекати, поки у нас якісь закони приймуть, чи там поставлять контейнери біля під'їзду, ми можемо дуже довго чекати, але я вас закликаю вже, вже брати в свої руки і вже намагатися зробити те, що залежить від нас. Дуже сподіваюся, що цим відео я вас трошки надихнула, трошки довела, що це не так важко, як здається на перший погляд. Тому, будь ласка, долучайтеся. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати, звісно ж. Якщо у вас якісь сумніви чи якісь, ви не знаєте, що робити, куди здавати, будь ласка, пишіть, ми разом знайдемо відповідь, навіть якщо ви з іншого міста, якщо ви не знаєте, куди здавати, будь ласка, пишіть. У мене дуже багато підписників є в інстаграмі з інших міст, вони знають, куди здавати, і тому разом ми можемо знайти відповіді на ваші запитання. Принаймні ми будемо намагатися якось допомогти вам, якщо ви, якщо ви вирішили вже, знаєте, стати на цю доріжку, то обов'язково знайдуться люди, які вам допоможуть і які Будуть раді, що ви долучилися до цієї гарної справи. Далі я, наскільки буде можливість, я вам трошки покажу, як все організовано, як все швидко і вам завжди допоможуть і завжди підтримають, якщо ви щось не знаєте, завжди підходьте, запитуйте. Там вам дуже раді, тому ніхто на вас косо не подивиться чи там не відповість на ваше запитання. Навіть просто люди, які не працюють на цій станції, навіть просто люди, ви можете у них запитати і вам завжди допоможуть, завжди всі раді. Я кожен раз, коли приходжу на станцію і бачу дуже багато людей, у мене аж серденько щемить, тому що е, я бачу, що люди приходять, що це важливо, що вони розуміють, що це важливо. Е, тому, будь ласка, долучайтеся, ми раді всім новеньким і завжди всім допомагаємо.
Ось це і є наша станція, знаходиться у місті Дніпро по вулиці Філософська, дев'ятнадцять А. Ось так виглядає приміщення, і на вулиці стоять контейнери для пляшок, для хімії і скла. А це всередині просто контейнери для різних видів вторсировини, пластик, папір, кришечки, всілякі пакети, плівки. Все дуже зручно розташоване, все підписане, тому ви точно не загубитесь. А це аналізатор, який визначає вид пластику, якщо на ньому немає маркування. Тому долучайтесь, все це дуже легко і просто, але ваш внесок дуже важливий.